Чаша страждання. Чашу страждання скільки ще пити? Отче Небесний, як же війну пережити? Умістиме із чаші нестерпно ковтати. Чи зможемо ми до дна випивати? Бо ж чаша наповнена сльозами сиріт, болем сердечним від втрати у вдів, розпачем батька від втрати сім'ї і жахом розрухи рідних домів, сумом смертельним у воїна в серці від втрат побратимів у бою щоденнім, безправним життям в окупованім місті, невіллям полону у ворога в клітці, а ще невідомість майбутнього її доповняють, сумнів і страх за нами ганяють, безнадія і відчай з боків підступає, зневіра і втома наш розум вкриває. Та чашу страждання досі ще п'єм, хоч гіркість вмістимого палить вогнем. Присмак страждання нас вивертає, пережитого запах дихання запирає. В духовних очах мерехтить і темніє, втрачаєм свідомість, та душа ще жевріє. І чаша призначена ще досі в руках, а юрба зацікавлених споглядає на нас. Отче Небесний, ти нас розумієш, бо Ісусова чаша була ще більшої міри, та ангел твій сили йому додавав, був поряд з ним, коли з неї пив і страждав. Вмістиме із чаші має певний об'єм. Дай сили, о Боже, і ми переживем. Душа України жевріє ще вірою, хоч боротьба наша здається безнадійною. Хай слово Твоє, тобою посіяне, підсилить вогонь нашої віри, додасть впевненості, щоб далі іти, боротися далі і перемогти. Слава Богу!